Військові української розвідки провели спецоперацію і повернули під контроль України так звані вишки Бойка, бурові газо- та нафтовидобувні платформи біля берегів Криму у Чорному морі.
Ця операція була в таємниці весь час, тому що якби ворог зрозумів, що ми наскільки зухвало до нього підходимо, він би якось протидіяв нам так чи інакше, тому що це шльопок по морді, так сказати, для противника.
Росія окупувала ці платформи у дві тисячі п'ятнадцятому році, а з початком повномасштабного вторгнення використовувала у військових цілях, зокрема як вертолітні майданчики та для розміщення засобів ер ел ес. Під час першого етапу операції військові використали один гумовий човен, пришвартувалися до платформи, незважаючи на негоду в морі, і обстежили її. Однією з проблем став російський винищувач Су тридцять, що прямував у напрямку острова Зміїного і пролітав повз платформу. Через три-чотири хвилини після прольоту літака було завдано бомбового удару по Зміїному.
Через три-чотири хвилини після прольоту сушки був, був нанесений бомбовий удар.
На бурових платформах росіяни влаштували склади з боєприпасами і паливом для гелікоптерів. Також вони розмістили на вишках радіолокаційні станції, за допомогою яких моніторили ситуацію в усьому Чорному морі.
Ми не могли використовувати великий десантний катер, тому що він міг бути виявлений. І незважаючи на хвилі, ми на резиновому катері пішли на цю саму вишку.
Залучалися технічні засоби, ми облетіли все дроном, обдивилися територію, подивилися на схематику взагалі самих платформ, який там підхід, який захід, який взагалі метраж тих є сходів, по яких ми будемо рухатися. Ну і ймовірні напрямки, де можуть стояти міни і подібно тому.
Під час однієї з фаз операції російському Су тридцять все ж таки вдалося вистежити українські катери. Відбулася битва між спецпризначенцями на катерах і винищувачем. Врешті російський літак вдається вразити із Бе Зе Ер Ка, підбитий він швидко покидає поле бою. Внаслідок складного маневрування під ворожим обстрілом один з українських бійців опинився за бортом. Через щільний вогонь російської авіації українські катери мали відступити з місця, де випав боєць. Однак за першої можливості його почали шукати. За кілька годин спецпризначенця на позивний «Конан» за допомогою дронів знайшли в морі та врятували. Зазначається, що операцію зі встановлення контролю над вишками Бойка провели сили підрозділів ГУР МО України. Зокрема, під контроль були повернуті бурові платформи Петро Годовалець та Україна, а також ес пе бе у Таврида і ес пе бе у Сиваш.